Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогодні ми повторимо й доповнимо відомості про корінь слова. Нагадаю, що слово складається із частин, які називаються морфемами. Морфеми – це значущі частини слова, які вказують на його граматичні характеристики, виражають лексичне значення та відтінки значень. Розгляньмо докладніше корінь слова, його функції і визначення. Корінь – це головна значуща частина, яка виражає основне значення слова та вказує на загальне значення всіх спільнокореневих слів. Наприклад, сова, совеня, совиний, воля, вільний, звільнити, місто, містяни, міський. Звуковий склад кореня переважно не зазнає суттєвих змін під час словотворення чи формотворення. Але треба пам'ятати, що корінь може змінювати своє звучання внаслідок чергування звуків, як от, наприклад, кінь, коня, конюх. Або ж книга, книзі, книжковий. Не менш важливо відрізняти спільнокореневі слова від слів з омонімічними коренями. Нагадаю, що явище омонімії – це випадковий збіг звучання слів із різним значенням. Корені неспільнокореневих слів, які виражають різне лексичне значення, можуть звучати однаково. Наприклад, значення слів «міст» і «місто» різні. Міст – це, зокрема, споруда для перетину якоїсь перешкоди, а місто – населений пункт. Проте корені цих слів звучать однаково. Наразі в мене все, друзі. Ми й далі розглядатимемо особливості частин слова на наступних уроках. Тож я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!